Всім привіт! З вами текстильна група Kawlatex. І зараз вашій увазі ми презентуємо лот толстовки без капюшона, середні та великі розміри. Країна-постачальник Америка. Модельки чоловічі, жіночі. Ціна за один кілограм становить лише одна ціла вісім десятих долари, а вартість мішка вагою двадцять п'ять кілограмів лише сорок п'ять доларів. Не втрачайте можливість на вигідну покупку. Для замовлення вам достатньо буде написати нам повідомлення або зателефонувати за номером, що вказаний у нас в шапці профілю. Підписуйтесь, друзі, на канал, слідкуйте за оглядами та робіть замовлення. Лот номер один. Толстовочка, Америка, без капюшона, середні та великі розміри. Різнокольорова, з малюнками, принтом, надписами. Зустрічаються однотонні. За дуже низькою вигідною ціною. Вартість мішечка вагою двадцять п'ять кілограмів по актуальному курсу валют на сьогоднішній день становить лише одна тисяча сімсот шістдесят чотири гривні за цілий мішок товстовок вагою двадцять п'ять кілограмів. Зустрічаються речі майже як нові. Позиція дуже хороша. Підписуйтесь, друзі, на наш канал, хто ще не підписаний. Переглядайте огляди у нас на сторіночці канала, робіть репости, пишіть коментарі. Для замовлення будь-якої із позицій вам достатньо буде написати нам повідомлення або зателефонувати за номером, що вказаний в шапці профілю. Не втрачайте можливості придбати перший мішечок товстовок Америка середніх та великих розмірів за дуже низькою вигідною ціною. Вартість мішечка лише тисяча сімсот шістдесят чотири гривні. Модельки і чоловічі, і жіночі. Пишемо повідомлення, телефонуємо. Відправочка здійснюється щоденно в день замовлення новою поштою на вантажні відділення по всій території України. Лот номер один. Толстовочки без капюшона, середні та великі розміри. Ціна мішка тисяча сімсот шістдесят чотири гривні. Для замовлення вам достатньо буде написати нам повідомлення або зателефонувати, вказавши код позиції нуль три, мішечок номер один.
Підписуйтесь, друзі, на наш канал, слідкуйте за оглядами, робіть замовлення, мінімальне замовлення, один мішечок вагою двадцять п'ять кілограмів. По розмірам ідуть середні та великі. Не втрачайте, друзі, можливість придбати один із запропонованих мішечків з даної позиції. Повернемося хвилин за десять та буде представлений наступний лот номер два.